Так, друзі, привіт. Розпаковка у нас сьогодні Оржицька. Мамка передала передачу з Оржиці. Подивимося, що вона передала. Сказала, що сюрприз. Зараз побачимо, що, що вона для синочка любимого передала. Може, якусь повістку. <laughs> Зараз глянемо. Чікс. Так, ну, так. Дивіться, домашня цибуля. Та ти що, глянь. Отака цибулька. Домашня сто відсотків, без, е, без пестицидів. Молодець. Раз є. Так. Далі. Дивіться, яка упаковка полтавська. Щоб нічого не поламалося, не випало, не побило. Опа! Клубничне варення. Сюди. Есть. Оце упаковка, я ще такого не бачу, на новій пошті даже так не упаковують. Глянь. Кожна баночка отдельно, дно отдельно, диви, вирізане. О, теж клубничне варення. Сюди. Це щоб не хворіли діти. А це ще й в пакетику, що це для повної безопасності. Сюди. Опа. Це у нас теж клубничне варення. Круто. Сюди. Ого! Це вообще, глянь. Йо, глянь. Це. М, Блін. Це ж лящ, прикинь, раз. І два. Такі лящі. Цікаво, це з якимось підтекстом. Ну ладно. Два лящі. Три лящі. Ще один лящ. Глянь який. Та ти шо. Клас. Боже, які пахощі. Єсть. Так, і леву. Леву, як завжди, смаколики, це її улюблені цукерки. Бд- бд- Бджилка. Бджилка. У-у. Ну, все отлично. Дякую тобі, Петунчику. Все буде, я думаю, дуже смачно. Так що, якщо що, ставте лайки, підписуйтеся і будемо передачі знімати з Оржиці.